Ну, я хочу сказати, що ви зацікавлена особа. Ви чотири місяці не відповідаєте на листи, і те, що ви все сказали, це неправда.
Людмила Мефодівна, ви присутня?
Присутні.
Це неправда.
Е, Ні, дівчата перебувають, е, були в відділенні, їх забрала швидка. О, а зараз їх перевели у нервологічне відділення. Тільки що ми йшли, Олена Володимирівна набирала до Тутберідзе.
Сьогодні було два наряди поліції в школі.
Так? Я викликав.
І ми пишемо колективні заяви во всі структури, які тільки є, щоб захистити своїх колег.
Це дійсно, що так є.
Це не перший концерт, який створює Олександр Іванович в нашому закладі.
Скажіть, будь ласка, які колеги?
От я Микола Анатолійович, він в минулому році працював нас заступником, він був присутній.
Тоді, ну, ну, якщо хочете з цього починати, добре.
Коли я була на нараді, Оксана Вікторівна дзвонила, батьки визвали поліцію по цьому самому питанню. Таке саме питання було в минулому році.
Тоді давайте розкажу ситуацію. Ну, раз ми вже на це витрачаємо ще час.
Ну, дивіться, Олег Іванович, у мене до вас є питання. Якщо ви сьогодні заявляєте про те, що вам хтось забороняє зустрічатися з вами, з вашими дітьми, спілкуватися з вашими дітьми, то є відповідно комісія з питань захисту прав дітей, є орган опіки і піклування при виконавчому комітеті Сквирської міської ради. Ви можете звернутися, написати заяву. Ми розглянемо це питання. Відповідно до сімейного кодексу, ви і ваша дружина мають рівні права по відношенню до дітей. Ви маєте їх виховувати, утримувати, доглядати, харчувати і все інше, і навчати.
Дякую.
Тому, якщо у вас є питання, ви можете звернутися, ми розберемося.
Тому
Але я думаю, школа в цьому ж не винувата. І от сьогодні присутні ці люди, це теж в цьому ж не винуваті, правильно?
До речі, дружина теж в лікарню забрала швидка.
Що вас дружину?
не, не обманюйте.
Теж в нервології дружину теж забрала швидка.
Не обманюйте. Тому можна я тоді проясню
Визивали патруль поліції.
Будь ласка.
ситуацію? На перше вересня звернувся до вчительки Аміну, це перший клас. Будь ласка, добавте мене до Viber, щоб знати, про яким чином йдуть справи. З першого вересня мене не додали до батьківської групи. Я потім не один раз звертався, чи, чи вчителька аргументує тим, що в неї не було контактів. В школі мої контакти є. Що декілька разів зверталася до дружини, а дружина весь цей час не додавала. В мене є традиція, що я вранці дітей обнімаю, тому я переїхав жити до школи, зустрічаю перед школою, бажаю їм гарного дня та успіху. Якщо це не роблю перед початком дня, то я зустрічаю дітей після школи. Тому вчора я прийшов зустріти свою донечку. Виявилося, що йде святкування. Я відповідно про це свято не знав, так як я не проживаю тут. Зайшов на святкування з дітьми, все, все добре, ми відсвяткували. Попросив вчительку е, додатково зустрітися сьогодні перед школою о, там, о восьмій годині. Вчителька запропонувала, прийди о восьмій десять, у нас з тобою буде спокійний час проговорити. Е, Прийшовши о восьмій годині десять, як ми і домовились, е, вчитель сказала, що пішли е, на вулицю, в мене є для тебе п'ять хвилин. Говорю, давайте тоді, будь ласка, перенесемо зустріч, тому що п'ять хвилин на вулиці дощ, ні. А, він каже, добре, давайте тоді зайдемо в сусідній кабінет. Ми сіли, перше моє питання, як мені отримати доступ до Google класу. Мені сповістили, що, по-перше, доступ до Google класу як старшої донечки я не маю, так і молодшої. Мені сповістили, ми все відправили Ірині Владленівні, моїй дружині. А, на що я відповів, те, що ви їй сказали, що батьки мають рівноправні, рівноправні права. Сказала, ні, ми відправили вашій дружині, і все з нею. Тому, в принципі, ця ситуація, я вибачаю, що так все відбувається, у мене самого сльози.
Ну, по-перше, це брехня.
Почекайте, я не договорив.
Ні, я не хочу слухати, ні, я не хочу слухати цю брехню, тому що нема Тетяни Михайлівни.
Будь ласка, не перебивайте мене, не втручайтесь. Будь ласка. Я прошу вас, не перебивайте мене.
Ніхто Тетяна Михайлівна ніякої зустрічі не призначала.
Тому прошу вас, будь ласка, мені що, на коліна стати? Будь ласка.
І я не хочу, щоб тут про Тетяну Михайлівну говорили брехню.
Не проти Тетяна Михайлівна чудова людина, вона заложник ситуації.
Ви сьогодні їй погрожували, ви,
Нікому я не погрожую,
Ви зрозумієте,
ви взяли до того, що і швидка вивезла.
все є на відеокамери.
страждають ваші діти. Розумієте? Ви, дорослі, не можете розібратися, а ну почекайте, то ваші діти страждають від цього.
Тому, та не можемо, тому і переш...
Всі діти страждають, Валентина Петрівна, весь клас.
Ваші діти, який їхній сьогодні емоційний стан, який сьогодні у них стрес, якщо вдома батько з матір'ю не можуть помиритися.
Ми десять місяців не живемо.
Слухайте, я правильно говорю про це?
Ні, не дивіться, дружина, мою дружину забрала її мама та відчим. Вони десять місяців там пережива...
Це нікому зараз не треба.
проживають.
Це нікому не цікаво, зрозумійте, у багатьох така ситуація.
Добре, тому я, тому ми створили, е, тому я звернувся письмово за чотири місяці зі всіма зверненнями, питаннями до закладу освіти.
Десь діти, десь рідні.
Що мені не надають е, особову справу. Добре, ну давайте так, письмові відповіді все є, тому ця е, інформація е, вісім п'ятнадцять ми закінчили були розмову. Тому я звернувся до відділу культури і, до, і зробив дитячий табір. Ми напрацювали величезну кількість е, матеріалу з е, психологом, спеціалістами по вихованню, щоб це і презентувати. Презентувати, яким чином е, батьки мають право приймати участь в освіті. Тому що в законодавстві в НУШ написано, що освіта для програми освіти під дитину.
Добре, Олег Іванович, у нас є свій порядок План проведення. Я прошу вас присісти. Ми
Не потрібно мене, будь ласка, виганяти. Мене зі школи виганяють чотири місяці.
прошу, прошу, у нас є свої план проведення.
А можна ще запитання?
Ви будете присутні.
Ми дали дозвіл проводити відеозйомку зараз?
Мене фіксують.
Ми погодили сьогодні, щоб нас директори-заступники проводили відеозйомку цього заходу.
Мене фіксують. Я дозволяю себе фіксувати.
Я такого дозволу не даю.
Я... Ну, вас ніхто не фіксує.
Я не даю такого дозволу. Фіксувала.